Ім'я Вовкан є українським спільнослов'янським ім'ям, яке походить від базового слова «вовк». Воно утворене за допомогою атрибутивного суфікса «ан». Перші письмові згадки про ім'я Вовкан серед українців датуються 13-15 століттями. Зокрема, у 214 році в документі згадано: «Impetitson Villanum suum Vulcanus iustificatus est», місто Берегово. У 404 році документуємо пана Волкана Угорницького, місто Галич, а у 495 році зафіксовано кріпака Валкан у комітаті Сатмар, якого В. Макшаєв вважає слов'янським. Існує також старопольське ім'я Вілкан. Сучасна згадка про ім'я Вовкан зустрічається лише в українському прізвищі Вовканець. Нині це ім'я вживається переважно серед південнослов'янських народів. Серед сучасних варіантів, які існують, можна виділити болгарське ім'я Вулкан і сербське ім'я Вукан. Також існують старосербські імена, такі як Влко та Влкош, а також патронім 15 століття Вільковиць. Відомим носієм імені Вук є Вук Караджич, видатний діяч сербської культури 19 століття. Серед сучасних хорватських імен можна знайти Вюк, Вюкан, Вюкоміл, Вюкослав тощо. Схожі на Вовкан імена – Довган.